Всім вітання, вельмишановне панство, дорогі українці. Ми в Івано-Франківській області, Калуський район, село Вишків. Тут стояв пам'ятник полеглим за встановлення радянської влади в селі Вишків. Тут були їхні барельєфи, прізвища. Ну, і як бачимо, тут також свідомі українці живуть, які знають, чим обернулась для них радянська влада і що собою сьогодні представляє Москва. Ну і в рамках декомунізації, деколонізації це все, можна сказати, демонтовано і знищено. От. Так що ось такий короткий репортаж. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!